Слава святому Богу! Він достойний слави, Він дав сьогоднішній цей день, свято жнив, день подяки Богу за плоди землі. І ми також приєднуємося до вашого свята, тому що це наше свято, тому що наш Господь Бог, Він створив Всесвіт і всі плоди землі Він створив на землі. І ми маємо вдячні бути Богові за все. Слава Господу! Я звернусь до Слова Божого, зачитаю, де є написано такі слова. Псалом шістдесят шість, сьомий віршом. «Земля врожай свій дала. Бог поблагословив нас, наш Бог. Нехай благословляє нас Бог, і всі кінці землі хай бояться Його». Слава Господу! Земля врожай свій дала. І прийшла осінь, і ми зібрали врожай з поля свого. Так, хто в селі, він багато поля має, навіть буває дуже багато, не можуть обробити його, тому що на все треба сила. І в городі люди мають землю потрошки, можливо, хто більше, і все рівно там щось росте. Клубничка росте, там е, малина росте, там, можливо, зелень всяка для салатів росте, кущі, смородина, інші всякі кущі. По чуть-чуть, але є. Земля дала врожай свій. Бог наш поблагословив нас. Слава Богу, браття, сестри. Чи може в кого не дала земля врожаю? А якщо дала хоч менше, значить Бог благословив, слава йому навіки. Землю створив Господь на початках. І потім Він створив всяку зелень, дерево, яке дає насіння за родом своїм. Ярину, все, що ми сіємо і садимо, Бог створив. Він створив землю і створив це все на землі. Від початку і тисячі років проходить, і ми маємо хліб і до хліба. Земля дає врожай свій. Бували часи, що був, коли земля не дає врожаю. Ми знаємо, як було, в Слові Божому написано, коли дощу не було на землю, голод ставав. Але Господь дає дощ на землю. І Бог колись сказав до Ізраїля, це таке бажання Бога, що Він бажає, каже, щоб ти, каже, служив Богу, виконував Його заповіді. А я, каже, буду давати дощ свого часу. Це дуже важно. Коли Бог дає дощ, коли земля сира, і ми сіємо, вона зволожена дощом. Я, каже, буду давати дощ свого часу, дощ ранній, дощ пізній, щоб ти міг зібрати виноград, виноградний сік, оливки, міг зібрати збіжжя своє, щоб міг ти мав їжу їсти і радіти, і дякувати Богу. Оце Господь каже, моє бажання, щоб ти довірався мені, що я все створив, і все з руки моєї, і щоб був вдячний. Тільки каже, бережися, щоб не було зведене серце твоє, і щоб ти не відхилився від Господа і не служив іншим богам. Все, що не славить Бога, все, що не вдячне Богу, значить служить іншим богам. Тому що Господь все створив, і йому подобає хвала, так написано, слава Богу. Він все створив. І ми мали все на спожиток. І ми маємо бути вдячні Богові за всі плоди землі, за хліб, за воду, за слово, де ми молилися, дякували Богу. Ми хліб маємо на столі. Колись в дитячі роки бувало таке, що прийдеш до магазину, там дві булки на руки давали, і буває, закінчився хліб, нема. То вже на другий день раніше до магазина. Бували моменти, але хліб був на столі. До хліба був, було колись в дитинстві, пам'ятаю, любив це хліб і в цукор його, і потім їсти. А якщо в молоко, це дуже було вкусне, ще на подвір'ї бігати і їсти. Бог давав і благословив, і ми мали хліб. І за це Богу святому дяка. За воду дякували, яку Господь дає. Чисту воду. Просто з-під землі ми беремо чисту воду. Написано, річки біжать всі до, до моря, і море не наповняється, а воду ми беремо. Тут зверху все миють, і грязне миють, і, можливо, мазута якась, і все все на землю, а земля видає чисту воду. Господь позаботився. Слава Богу, браття, сестри. І ми маємо вдосталь води питтєвої. Миємо машини чистою водою. А Бог позаботився про нас, і тому ми маємо бути дуже вдячні Богу. Казала жінка-самарянка до Ісуса Христа, коли біля колодця вони зустрілися, і Він просив її пити води, а вона каже, як ти так, юдей, мене, самарянки, води просиш? Каже, якби ти знала дар Божий, ти б в нього просила, він дав би тобі воду живою. Це той, хто створив все. Жінко, це той, хто створив небо та землю, і всі водні джерела, і все він створив. І Господнє Слово, як ми сьогодні дякували за Слово Боже, достигло серця тієї жінки. Бо написано, як дощ і сніг ісходить із неба, і туди таким не вертається. Хто бачив, щоб сніг доверху піднімався? Розтає, напояє землю. Дощ також. Даже пара піднімається, і то ми буває, переважно її не бачимо, тої пари. Бо вона невидима, прозора, піднімається, і Бог знов напояє землю. Дощ і сніг сходить із неба, напояє землю, щоб земля родила і давала нам хліб і до хліба. Слава Богу, браття, сестри. Так каже, і слово моє сходить з неба, і воно робить ту працю, для чого Господь його послав. І ми дякуємо Богу за слово. І Ісус Христос свого часу казав до жінки ці слова, якби ти знала дар Божий. Оті водні джерела Слова Божого, цей хліб життя. І пізніше Жінка зрозуміла, і написано, що Слово Боже, Слово Ісуса Христа достигло серця людини. Пізніше багато самарян прийшли і навіть казали, залишися ще біля нас. І він виголошував їм Слово. І ми вдячні за Слово Боже, яке сьогодні проповідується. Воно говорить про те, що від початку, що Бог створив все, землю і все, що земля родить. І аж до відкриття, що Господь Бог, Він вірний всім своїм словам, і Він в любві своїй великій до нас послав Ісуса Христа, Сина Божого. І через Слово Своє Він так близький сьогодні є до кожної людини. Він стоїть, написано, у двері серця і стукає ніжно, як Ісус Христос до тієї жінки, яка була закрита, але ніжно стукав, стукав, і серце її відкрилося. І вона прославила Месію, якого чекала, тому що вона його впізнала. І тому Господь промовляє сьогодні чудним образом до кожного із нас через Слово Своє святе, через ці всі плоди, як чудно вони всі розставлені і мають насіння за родом своїм. Тому що ми посадили одне, багато зібрали. І з одного можемо взяти насіння і знов посадити, і знов багато зібрати. Так Господь позаботився. І ми, християни, бачимо це в цьому руку Божу. Він створив це все, чудно створив. І серце наповняється радістю. А інші дивляться і не бачать слави Божої. І думають, що це так треба. І апостол Павло каже, думають про земне. Каже, шлунок їхній Бог. Вони думають, що поїсти добре, попити добре, полежати добре. А не знають, що Господь те все створив і не прославлять Бога, а Він достойний слави. І каже, думають про земне, а ми думаємо про небесне, те, що Господь Він створив і дав нам на землі для спожитку, і ми цим дякуємо Богу. Він достойний слави. Слава Ісусу Христу! Амінь.